Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Учора, коротше, дружні, я був у магазині у місті і побачив безліч вибору локшин швидкого приготування. Сьогодні ми спробуємо з вами рисову локшину оцю, відкладаємо її в сторону, а також я узяв на відоси рисова локшина з, з соусом фога, отакий смак знайшов, якісь нові смаки появилися. Значить, отут що? Вироби макаронів швидкого приготування, локшина швидкого приготування рамену з соусом зі смаком кімчі, з цукром та підсолоджувачем кімчі. Оце ми попробуємо так. Також курка. Вироби макаронів швидкого приготування локшина містить соус курка, соус сальса. Також, значить, це вже щось по-англійськи, Glads. Щось від Гладса тут. Вироби макаронів швидкого приготування. Швид-, е, значить, е, локшина з соусом смаком мі горенг теж. Також ось така локшина. Вермішель швидкого приготування зі смаком яловичини нову взяв. Коротше, я тільки локшину вчора і взяв швидкого приготування. Появилося чібі. Пам'ятаєте, ми їли з вами чібі, грибочки та овочі спробуємо. Щедро вермішель з морепродуктами також. І, значить, локшічка, вермішель швидкого приготування зі смаком. Не зрозумів. Oh my God, я нечайно взяв дві повторашки, повторні. Блін. Ну нічого, одне буде на YouTube Shorts. Блін, я нечайно дві повторні взяв. <laughs> Так спішив, так пона-, понахапав, що дві нечайно собі впихнув. Дві одинакові. Ну, так буває. Сьогодні ми попробуємо ось цю. Так. Коротше, у нас починається тиждень локшини. Тиждень, тиждень локшини з Денисом Френдлі. Будемо їсти з вами локшину. Будемо на цю всю локшину з вами реагувати. Так. Тому такі справи, народ. Зараз ми попробуємо оцю локшину, а на, на наступні дні вас поч-, е, коротше, будемо пробувати ці всі локшини кожного дня. Так, не знаю, що з мене, що зі мною буде після цих всіх локшин, не знаю. Надіюся, все гаразд буде. Добре, погнали до заставки цього відео. Про... Попробуємо та заваримо цю локшину. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти Glads DISCOVERY рисова локшина швидкого приготування з соусом том ям. Рисова локшина швидкого приготування з соусом том ям, ям, ям. Локшина Glads, Glads, Glads. Погнали їсти. Коротше, народ, я взяв дві миски, щоб заварити. Так.
Значить, відкриваємо цю рисову локшину і будемо пробувати. Значить, спосіб приготування. Помістіть локшину в соус та овочі сушені з пакетиків у глибоку тарілку, залийте окропу. І тут навіть окріп є. До речі, про окріпа. Окріп зняв реакцію. Ну, на стрімі вони дивилися з аудиторією. Окріп з підписниками дивився. Ото реакцію мою на реакцію його на відео крінж українського тіктоку. Коротше, цього тижня я не зможу випустити це відео, бо в мене почалося тиждень локшина з Денисом Френдлі. Вже наступного тижня ми з вами подивимось реакцію на реакцію. Реакцію Дениса Френдлі на реакцію Окріпа на моє відео. Отаке. Добре. <laughs> Окріп. Закрийте щільною кришку та зачекайте чотири хвилини, перемішайте, страва готова. Все. Значить, тут треба приправи, зрозуміло. Oh my God, це що таке? Це що таке за макароніни? Я й тому взяв це спробувати, бо мені було дико інтересно, що це таке. Це що це таке? Якась хімія суха. Це навіть не, не таке, як ці ваші ролтони. Добре, що ножик під боком. Блін. Ножик під боком. Так. Що це таке? Ви, народ, мені поясніть, а ну? Скільки хвилин зачекати? Чотири хвилини. Та соус вони пишуть. Переміш... Значить, помістіть локшину соус та овочі сушені з пакетиків. Та овочі сушені. Добре, овочі. Все розсипається тупо. Так. Тепер соус. Соус том ям. Ось він. Так. Ого, ви подивіться. Нічого собі картиночка. Бачите? Яке тут зображення? Не знаю, надіюся, видно. Так, добре. У нас не так багато часу, але подивимось. Тарарарара. Так, я починаю соус цей ваш. Це як варення, ну? Ммм. Солодке солене. Е! Якимось на смаком лимонний, лимонний смак, коротше.
Я за це все триста гривень заплатив чимось. Угу. триста з чимось гривень. Так, захотів локшини. Я, до речі, локшини з вами ми давно не їли. І тут давай, Деніс Френдлі, понабирав купу локшин. Ще дві повторки взяв. Одну повторку. Яка це хімія? Добре, заливаємо кипятком. Я не знаю, що з цього має бути. Це хоч кипяток? Може, на всякий випадок ще чайник долити, чи що? Бо це навіть не схоже на справжню локшину, не знаю. Так, я вернувся. Та-й-та-та-та-та-та. Так, я налив трохи води, я не знаю, навіщо я її налив. На всякий випадок. Я її налив. Ну, соус гостренький трохи. Не сильно гострий, але трохи гострий. Так. Мені Ролтон подобається більше. Не знаю, що тут буде. Я хочу подивитися процес. А ну. А ну. М. Це ж треба вміти запарити.
<clears throat> Так якби папірки з'їв. Коротше, грію в мікрохвильовці. Ну і живіт у мене. Нічого. Я точно розлию. Так. Не знаю, на що я вже тоді цей чайник включив. Купа порозливав. Ай, Деніс Френдлі. Фу, це приправа солодке з соленим. Як ви таке їсте? Коротше, макарони мають ось такі бути. Не знаю. Бо називається це рисова локшина. Так. Добре, чайник поки що я виключаю. І за цей час повитираю. Не знаю. Так, народ. Все готово. Тепер мало би бути супер гаряче. А, я це не візьму. Треба катран якогось. Ну, тобто рушника хай буде. Не, я це так теж не візьму. Печи руки, Деніс Френдлі, але вони не дуже гарячі. Коротше, давайте я вам покажу, бо то здалека точно не видно. Так, ось так виглядає. Ну вже макарон краще. Оце, оце макарон вже ліпше. Бачите, вже ліпше. Добре. Ідемо хавати. Їсти. Ідемо їсти, народик. Народик, народик, іде де не. Деніс Френдлі пхає собі в ротик. Їду маю на увазі. Та давайте. Ммм. Це такі макарони мають бути. А що це таке м'ясо?
Оці круглі, знаєте? Фрикадельки. Соусом том ям локшина. Рис з згущеним модифікованим тапіокою крохмаль, крохмаль. Не знаю, це якесь м'ясо тут. О. <clears throat> Дуже гаряче. Ну, не то, що гаряче, дуже якесь таке гостреньке. Я ще перемішаю добре. Ну, більше восьми, здається, не поставлю. Якесь дрібне м'ясо тут. Давайте посолимо трохи. Так, тепер буде краще. А ну, соллю. Штучний макарон, коротше. Я, коротше, давно не пробував з вами вермишелі швидкого приготування і на тобі. Понакупляв на цілий тиждень. Ну. Ах. Ой.
<clears throat> Гостреньке. Але то, що є набагато гостріше. Ох. В принципі, їсти можна. <clears throat> Але мені, чесно, така рисова не дуже подобається. Вже ліпше подобаються ті звичайні від Ролтона. Та. Що ломити треба? Це ломити, ну, походу, не треба. Бачите, навіть кип'ятка не було, поставив в мікрохвильовці на макс, зігрілося. Нормально. Тут намальований якийсь перець чи то помідора. Ну, коротше, так як намальовано, то так не дуже є. Вони тут є в Facebook, Інстаграмі, Тіктокі. Ну, ясно. Добре, народ, ми поїли з вами. З носа тече. Знаєте, у мене постійно з носа тече, коли я гостроту їм. Ну, такі, така в мене так завжди. Так мій організм реагує, що ти їш гостре, значить ти з носа буде текти. Та. Тут ще є приправа. Фу. Ні, ліпше не доїдати. Добре, народик. На цьому все. Дякую, що додивилися до цього моменту. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. М. Загалом, е, що хочу сказати, що ви можете це спробувати, оцінити від нуля до десяти. М, Мені десь написати, оце від Gladsa. Рисову локшину з соусом том ям. Можете це зацінити. Але їж, і, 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 раджу не їсти цей соус самий, ліпше його заварити, бо коли завариш, тоді краще, тоді не чути так сильно цей хімія, а так чути. Так. М, Тому ось такі справи. Е, тому, е, значить, та, ще тут соус залишилося.
Кажу, їсти не буду, але все одно їм. Та. М, Та, тому такі справи. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ой. Коротше. Поїли супер, поїли класно, дружні. Всім пока-пока.